Ну, ми задумаємося, аби дожити <laughs> для початку.
Ні, ну взагалі задумаюся. Про пенсію я задумуюсь про це, але я вірю, що у нас, напевно, її не буде.
Я ще поки не думаю.
Я більш сподіваюся, що буде страхова пенсія. І то, що я зараз заробляю собі, я офіційно просто працюю. І я надію, що це буде йти для мене. Бо нинішня ситуація трохи така плачевна, бо на одного працюючого десь 5 чи скільки пенсіонерів, і це ненормально.
Ну, буде питання, якщо пенсія страхова буде, то де брати ці гроші на страхову пенсію?
Краще вже
<laughs> Якщо ми їх попередньо не відкладали.
будемо вірити.
Я військовий, в мене стаж іде, ну, один за два, але я не задумуюсь над пенсією. Я в своє время думав, є організації недержавні, яким треба віддавати якийсь процент від зарплати. Я думаю, ото непоганий варіант, тому що державі, хоч ми і платимо налог, надіючись на пенсію потім, але пенсія, яка буде йти за енних 40-50 років стажу, вона нікчемна. І от іменно ті організації, які я дивився, вони предлагають дуже хороші пенсії, там теж процент невеликий, але гроші вертаються потім. Так, я про це думав, тобто це як один варіант. Або працювати, знаходити свою роботу і працювати самому на себе. Відкривати свої, то там вже і пенсії не треба буде.
Ні, чесно, взагалі не думаю. Навіть працювала вже на двох роботах і на двох не заводила цю книжечку, знаєте, там, де записують, мені кажуть, а твій пенсійний, щоб ну потім пенсію як начислюють. Чесно, я думаю, що мене будуть забезпечувати мої діти, дай Бог.
Я думаю, що до мого віку, поки я доживу до своєї пенсії, то їх відмінять, що ми самі собі на пенсію зароблять, або наші діти. Ну, я думаю, я воспитаю своїх дітей так, щоб вони мені допомагали.
Будеш копити, складати.
Але там, да, і буду копити на свою пенсію.
Я вважаю, що, мабуть, у часи моєї <laughs> старості вже не буде у нас пенсії, тому я на пенсію не розраховую. Тобто це, мабуть, мають бути якісь власні фінансові там, якісь кошти, які ти відклав собі на старість, ти сам про це подумав, тому що, мені здається, все може дуже <laughs> сильно змінитися.
Поки молоді за це не думають, а вже десь 50 років починають думати, 55, і вже дорожать своєю роботою, щоб не звільнили, щоб допрацювати і до 60 заробити пенсію. То так, треба хвилюватися, бо остатися потім, коли вже не можете працювати і не мати копійки, там хліб купити за комуналку, то да.